Красивий манікюр із автомата і сенсор, який не дасть вашій дитині загубитися. Винахідники з усього світу зібралися у Лас-Вегасі, щоб показати, як можна змінити звичайні речі. Скільки коштує удосконалити буденне життя? Катерина Федорченко розповість.
Цей автомат може прикрасити ваші нігті навіть найскладнішим малюнком. Технологія майбутнього. Обираєте з тисяч візерунків або створюєте свій, встромляєте руку в автомат і за кілька секунд маєте готовий манікюр.
If you go to nail salon, do drawing by your hand the flowers or cartoons, like a two or three hours.
Якщо ви поїдете в манікюрний салон і зробите ручний малюнок, квіти чи герой мультфільму, на це у вас піде дві-три години.
But if you use the, this kind of the nail printer, thirty-five seconds per nail.
Якщо ж робити манікюр у такому принтері, на ніготь витрачається тридцять п'ять секунд, тобто на десять пальців менше, ніж півгодини.
So if you finish ten fingers, it's just like uh, under thirty minutes. Yes, it saves your
Нині тут говорять не лише про красу, а й про безпеку. Ось такий пристрій на шнурках вашої дитини не дасть малечі загубитися.
Я маю жахливий досвід як мама. Я загубила дитину на вечірці з нагоди дня народження. Аби щось дало мені знати раніше, що моя дитина втікає, це дуже допомогло б. І ми створили пристрій саме так.
На смартфоні ви обираєте площу, на якій малюк може гуляти і гратися. Якщо дитина перетне межу і кудись утіче, розумна техніка одразу ж повідомить батьків. Коштує такий помічник тридцять дев'ять доларів, це понад тисячу гривень. Одна з найдорожчих речей на виставці – високотехнологічний унітаз. Він сам піднімає та опускає кришку, змінює температуру сидіння, змиває після голосової команди. А ще має музичні динаміки та підсвітку. Коштує такий пристрій сім із половиною тисяч доларів. У гривнях це понад двісті тисяч. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один.